Вітаю, друзі! На зв'язку Боні. І сьогодні у нас з вами на каналі новий формат відоса у вигляді подкаста. Що це значить? Тепер у тому вигляді, в якому є цей відос, він буде доступен і в і на YouTube, і в Telegram-каналі. І також для тих, у кого зараз дуже великі проблеми зі зв'язком, і я в тому числі, буде доступен і аудіоподкаст, який дуже мало важить, і ви зможете його без проблем завантажувати і слухати на здоров'ячко. Тим більше, якщо комусь сподобається мій голос, то окремо візьмете і послухаєте цей аудіоподкаст. Сьогодні а, я відкрию тему, яку, напевно, жоден клешер з самого початку повномасштабної війни не відкривав. І, напевно, ну, можливо, і відкривав, але я цього ще не бачив. А не бачив я, напевно, тому що я не дивлюся а, номінально українські, а насправді русняві YouTube-канали по Clash of Clans. Так ось, напевно, все-таки я буду першим, який відкриє тему а, руснявої мови. Це насправді дуже болюча тема для українців. А, стосовно руснявої мови, це буде, напевно, іншими словами, давайте трошки коректно візьмемо тему, це буде російськомовна локалізація гри Clash of Clans. А перед тим, як ми почнемо, я розкажу маленьку предісторію, як у мене відбулася українізація мене після початку повномасштабної, і ми з вами продовжимо. Трошки познайомитись зі мною, а потім я розкажу, чому руснява мова в іграх – це погано. Після повномасштабної війни, десь приблизно через місяць, я почав активно розмовляти українською мовою. І тоді мені здавалося, що мій скіл української мови дуже і дуже високий. Але я дуже і дуже помилявся, тому що коли я почав активно розмовляти, я зрозумів, що ні, мій скіл далеко не такий високий, як я собі міг уявляти. У мене така робота, що я постійно розмовляю з клієнтами українською мовою, і мені здавалося, що я цей скіл прокачав. Але ж ні, мені так тільки здавалося. І ось після того, як я почав українізуватися, я почав чистити свій YouTube а, від руснявих каналів. У мене їх було дуже багато, десь, ну не знаю, чотириста каналів. З них в відсотках, напевно, вісімдесят-вісімдесят п'ять а, руснявих, реально руснявих. Так, були і російськомовні українські канали, але то не рахується. Якщо тим більше не враховувати той факт, що є багато зараз українських каналів, які перейшли на українську мову, яким просто респект за це все. Так от, А стосовно, стосовно цієї українізації. І була у мене така історія, після чого, в принципі, я і вирішив, що все, що якось пов'язано з руснею, з російськомовною локалізацією ігр, з російською мовою, мені це все огидно, це все мерзость, як сказав один відомий чувак. Історія така. Я якось, я довго хожу по кланам, за десять років Клеша я де тільки не був. І ось одного разу мене запросили в клан, голова клану, українського клану, що немало важливо для цієї історії. І я зайшов туди, такий бачу там на російській мові чат. Ну, думаю, окей, добре, ну, український клан, є російськомовні гравці, що ж, що ж тут такого, в принципі. Але коли я почав запитувати у голови: чувак, а чи є тут русняві чуваки в клані, тому що клан відкритий, і по досвіду я знаю, що в принципі в таких відкритих кланах дуже багато різноманітних гравців і дуже цікавих е- персонажів, можна так сказати. І він мені відповів українською мовою, хоча спілкувався до цього в чаті російською, мені навіть стало приємно, думаю, ну це добре, класно, українець, значить, голова. Ось, і <clears throat> каже, що так, вони тут є, але ми будемо їх чистити, будемо вичисляти їх через е, чат. Я кажу, добре, я тобі в цьому допоможу, а я уж точно в цьому допоможу і ніколи не відмовлюся від цього. І коли ми почали чистити, дивитися на людей, я бачу там якісь соруки, а, а, старці, і вони почали зі мною спілкуватися. Спілкувати, спілкуватися російською мовою і питати, а чому я розмовляю українською. Це перше було, від чого мене бомбануло. Я такий в сенсі, ну, я українець, я розмовляю українською мовою, я в українському клані, в чому а, взагалі питання? А, і вони такі, а ти откуда? А, і так далі і тому подібне. Я кажу, я з Києва, а в чому питання? Ну, нічого, я просто з Донбаса, там і все діла. А, коротше, після того, як включилася риторика а, «Бомбили Донбас», я зрозумів, що навіть в таких українських кланах є люди, які до сих пір, ну, мало того, що вони просто ватні, вони ще й розмовляють російською мовою і не бачать в цьому ніякої проблеми. Вони також, я впевнений, використовують російськомовну локалізацію гри, тому що, ну, я не думаю, що такі люди, там багато людей знають англійську мову як мінімум. Я вже не кажу про якісь інші а, мови.
Ось, і після ось цієї всієї ситуації мене бомбануло по повній програмі, я сказав: hasta la vista, хлопці, я пішов з цього сральника, тому що мені ну просто не цікаво тут знаходитись у всьому ватному середовищі. І ось а, тоді я прийняв для себе рішення, що все, взагалі все, що якось пов'язано з російською мовою, не буде більше в моєму житті. Музика тільки українська, кіно, переклад, дублювання, все тільки українською. Всі локалізації ігор, якщо вона російська, я краще скачаю, чи, я не знаю, куплю і тільки, як мінімум, англомовну версію. Я знаю англійську мову і, в принципі, для мене це не є якоюсь проблемою. Так от, до суті, в принципі, цього відоса. Зараз я хочу вас усіх попросити і призиваю, закликаю, точніше, вас відмовитись від російськомовної локалізації гри Clash of Clans. Тому що це погано, тому що це неправильно, і руснява мова – це мова окупанта. І ви е, дуже свідомо повинні це розуміти. Саме головне тут в тому, тут в тому, що саме головне тут в тому, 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 господи, вже заговорююсь. Саме головне те, що коли ви використовуєте російськомовну локалізацію гри, будь-якої гри, ну ми зараз конкретно про Clash of Clans розмовляємо, ви толеруєте цю мову. І ви повинні адекватно це розуміти. Якщо ви толеруєте російськомовну локалізацію, тоді виходить, що ви толеруєте русский язик, як то кажуть там на Москові. І це не є добре. По-перше, ви повинні розуміти, що є ютубери, номінально українські, котрих я скоро рознесу. Хто, хто є у мене на телеграм-каналі, знає, що я не так давно презентував, що я почав працювати над відосом, де буду до чорта розносити усіх номінально українських клеш-ютуберів, які працюють на русню і заробляють на них гроші. А це, це як мінімум дуже і дуже погано і дуже і дуже неправильно. Тому чекайте, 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 чекайте. Ось, тому я дуже прошу вас ширити цей відос, щоб всі голови, всі соруки українських кланів відмовлялися від російськомовної локалізації гри, як мінімум переходили на англійську мову. Так, можливо, хто її не знає, буде тяжко, але це буде, буде правильним рішенням. А, я не можу сказати, що а, Я там проти русского язика стосовно українців. Українці можуть розмовляти, як їм захочеться, тому що, наприклад, я сам все життя розмовляв російською мовою до повномасштабної війни. І тільки через місяць почав розмовляти українською. Це моє свідоме рішення. Те, що хтось інший не прийняв таке рішення, це його, мені здається, проблема. Але це його проблема. Але тим більш, але тим менш, мені хочеться, щоб зараз всі люди, які побачать цей відос, зрозуміли просту істину, що російська мова – це, це погано, це біда і це мова окупанта. Ось ці три, три, всі три, хто розуміє, той зрозуміє. І ось ці три речі найголовніші в, в, на, в наш час. Якось так. А, тому ширте, будь ласка, цей відос, просто розповідайте людям, якось доносьте, що цього не потрібно робити. Також зараз звертаюся до своїх сокланів. А, якщо я побачу в клані хоча б один запит на російській мові, ми з вами прощаємось. Така ось історія, вона дуже проста, беземоційна. До цього я якось не звертав до цього увагу, але якщо я вже записав такий відос, звертаючись до усіх українських клешерів, то чому у мене в клані якось відбуватись повинно по-іншому? На цьому, нас, я думаю, що у мене все. Головну думку я, я сподіваюся, я доніс. А, і забув сказати, що у мене є дві а, дуже чудові дівчинки в клані, які не використовують а, російськомовну локалізацію, вони використовують італійську мову, а, за що їм окремо дякую. Ось. Тому на цьому у мене все. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, а, коментуйте, будь ласка, щоб ще більше людей побачило цей контент українською. Не забувайте також підписуватися на канал і не забувайте, що у мене в описі під відео є мій телеграм-канал, де є моє життя, мої думки, інформація про обнови в Clash of Clans і багато-багато всього іншого. Тому підтримайте, будь ласка, українське, саме тільки українське, і я буду вам за це дуже і дуже вдячний. Е, також не забувайте, будь ласка, донатити на зе ес у, нашим супер-мега-титанічним хлопцям та дівчатам, і ми обов'язково з вами переможемо. На цьому у мене все. Як і завжди, з вами був Боні. Всім па-па!